Вітаю усіх на занятті з логіко-математичного розвитку. Тема нашого заняття – це порядкова і кількісна лічба, а також поняття величина.
Дітки, хто знає, що це за іграшки? Їх необхідно скласти від найменшої до найбільшої. Але спочатку давайте порівняємо їх за зростом. Для цього виставимо в один рядочок. Ось так. А тепер давайте з вами назвемо, на якому місці стоїть найнижча іграшка. На четвертому. А трішки вища на якому? На другому. Молодці. А тепер, порівнявши, давайте виставимо їх в рядочок від найменшої до найбільшої. Молодці, дітки, продовжуємо грати. Подивіться, в нас є ялинки та грибочки. Як довідатися, чого ж більше? Давайте порахуємо, скільки грибів. Один, два, три, чотири. Їх чотири. Тепер давайте порахуємо ялинки. Один, два, три, чотири. Їх чотири. Чого більше або менше? Їх порівну. Молодці, дітки. А тепер давайте з вами викладемо ялинки від найнижчої до найвищої в один рядочок. Скільки ялиночок? Їх чотири. Молодці. Тепер давайте ж покладемо стільки ж і грибів, скільки ялинок. Теж в один рядочок. Скільки грибів? Їх теж чотири. Як можна змінити кількість ялинок або грибів? Можна прибрати одну ялиночку, ось так, або один гриб, ось так.
Тепер подивіться, скільки ялинок? Їх чотири. А скільки грибів? Їх три. Молодці. Чого більше? А чого менше? Ялиночок більше на один, грибочків менше на один. Продовжуємо грати. Дітки, щоб дізнатися, яких предметів більше, а яких менше, необхідно їх об'єднати у пари. У якій групі залишиться предмет без пари, там і більше. Подивіться, я об'єдную пірамідки з м'ячем. Перша пара, друга пара, третя пара. В нас залишився один м'яч без пари. Отже, м'ячиків більше. Подивіться, які кумедні тваринки до нас завітали. З чого ж вони складаються, хто мені скаже? Так, вони складаються з фігур. Давайте назвемо, з чого складається ведмедик, з яких фігур? А з яких фігур складається зайчик? Молодці! Назвіть, будь ласка, з яких фігур складається лисичка. Дуже добре. І з яких фігур складається остання наша тваринка? Дітки, а тепер давайте підберемо кожній тваринці будиночок відповідно до розміру. Подивіться, ведмедик найбільший, і будиночок йому потрібен найбільший. Зайчик найменший, і будиночок йому найменший. Лисички який будиночок? Так, перший, і собачці залишився третій. Молодці, дітки! Бажаю вам гарного дня! До нової зустрічі!